Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо створення спільного flow для інтерактивних фасадів. Інтерактивні фасади в спільному flow надають можливість створити єдину точку входу і надають можливість потенційному клієнту в логіці свого руху спочатку обрати проект, а вже після користуватися навігаційною картою, навігаційними хлібними крихтами проекту. Розглянемо, як підключити спільний flow для інтерактивних фасадів. Це актуально для тих забудовників, користувачів інтерактивних фасадів та шахматок G плюс, які мають декілька проєктів. Наприклад, ми бачимо зараз проєкт А чотири, сам Project, Solo і інші навчальні демонстраційні проєкти, які відображені на даній сторінці. Припустимо, що для таких проєктів, як Solo, ві ар, Demo і Cottage та Villa, ми бажаємо створити спільний flow. Для цього в першу чергу необхідно переконатися, що проекти мають створені інтерактивні розмітки і знаходяться в стадії «Опубліковано», як тут відображаю. Після чого необхідно на сторінці проєктів натиснути кнопку «Віджет фасаду для декількох ЖК» і обрати, які проекти мають бути в навігаційній карті. Наприклад, ми обрали дані чотири проекти. Далі необхідно вибрати локалізацію. Мову може система визначати або автоматично, або ми оберемо мову, яку бажаємо. Після чого отриманий код необхідно вставити перед закриваючим тегом body вашого сайту. Це проста задача, з якою впорається адміністратор сайту, який має доступ до редагування коду сайту. Відповідно, демонструю, де знаходиться даний тег, і ось тут необхідно вставити віджет, згенерований системою. Після цього на вашій сторінці, зараз я демонструю сторінку Flow декілька ЖК, буде кнопка «Підібрати квартиру тут». Дану кнопку можна стилізувати, індивідуалізувати, про те, як це зробити, є додаткова інструкція в описі до даного відеоогляду. Натискаємо на кнопку і бачимо, що нам система виводить декілька проєктів, з яких ми можемо почати нашу навігацію по проєктах забудовника. Для прикладу відкриємо проєкт ві ар Building. Бачимо, що даний проєкт починається з логотипу компанії, далі ЖК і надає нам можливість користуватися навігаційними можливостями даних інтерактивних фасадів. Якщо ми бажаємо повернутися в початок навігаційної карти, достатньо клікнути на логотип або назву забудовника. В нашому випадку це демо. Ось так просто можна підключити спільний flow для інтерактивних фасадів і забезпечити можливість навігаційної логіки з вибору проекту ЖК.
До даного інструментарію також застосовуються всі інструменти стилізації, тому ви можете налаштувати його згідно власного брендбуку. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал G плюс ком крапка U A, щоб знати про ай ті-новинки для забудовників і використовувати інструменти G плюс в своїй роботі. Використовуйте інтерактивні фасади, продавайте більше. А зараз я вас запрошую переглянути відео про збереження, вибране та можливості порівняння юнітів в інтерактивних фасадах. До зустрічі!